Всім привіт! Я дуже вдячна, що ви відкрили це відео. Якщо ви плануєте або якщо ви вже розвиваєте соцмережі, ви там продаєте свої товари, послуги або запускаєте інфопродукти, ви точно не даремно відкрили це відео. В цьому відео ми будемо обговорювати, що змінилося за останній час в Instagram і як зараз вести свій блог, щоб просуватись, набирати аудиторію і заробляти гроші. Мене звати Ріта Цибуліна, я маркетолог з досвідом вже більше 6 років. Я веду свій блог в Instagram, в якому більше ділюсь своїм життям, результатами своїх студентів, а також я веду цей канал на Ютубі. На цьому каналі я ділюся різними лайфхаками, порадами по просуванню та монетизацію соцмереж. Якщо ви бачите мене вперше, або якщо ви бачите мене в рекомендаціях і досі не підписані, обов'язково це зробіть, тому що це підтримує мене та мій канал. А також не забувайте ставити пальчики вверх цьому відео, знову ж таки, щоб підтримувати мене. В цьому відео ми з вами будемо розбирати три головні складові для успішного блогу в Instagram. Це автентичність, це просування та це регулярність. Це дійсно три такі топ-компоненти, яких потрібно дотримуватись, яких потрібно розбиратись для того, щоб мати дійсно успішний та класний блог. І починати ми будемо з вами з автентичності. Ще часто говорять про явлення, унікальність, розкрити себе. В принципі, називайте як хочете, зміна, як там, слів, понять не буде змінювати. Так сказала. Чому це зараз взагалі важливо? Насправді, експертні блоги і взагалі блоги в Instagram проходили різні стадії, і зараз ми, як на мене, на найпрекраснішій стадії, на стадії самих себе. Дійсно стало в соцмережах популярно просто бути собою. Все більше людей перестають приховувати своє справжнє життя. Да, там не знімають контент в якихось зйомних квартирах, а знімають там, де вони реально живуть. Не виходять там на вулицю, щоб знімати, або не ставлять купу штучного світла, аби зробити якусь картинку для соцмереж. Тобто люди є в Інстаграм, намагаються бути в Інстаграм такими, якими вони є в житті. І хоча, да, я говорю, що це зараз популярно, люди намагаються, все одно залишається певна категорія людей, які вважають, що успіху можна добитися, якщо ти будеш відноситись до певних норм. Да, мати якусь гарну квартиру, якісь там дорогі шмотки і ще якісь речі, які в наш час вважаються суперпопулярними, суперкрутими, без цього неможливо вести соцмережі. Але мій меседж в тому, що якщо ви хочете дійсно успішний блог, ви маєте навчитись чути себе. Ви маєте розуміти, як це все працює, як працюють соцмережі, як працюють алгоритми, але при цьому використовувати лише те, що вам відгукується. Що я маю на увазі? До прикладу, є хайп, да, коли люди там навмисно затягують історії, публікують там щось роблять для того, щоб там отримати цей хайп.
І для них, для їх життя це виглядає органічно. Є люди, які думають, що якщо це працює у там конкретних людей, то і у них працювати буде. Вони беруть ці інструменти і вони в них не працюють, тому що людина в цьому максимально неорганічна. Тому, якщо ви дійсно хочете успішний, класний блог в Instagram, вам потрібно зрозуміти, хто є ви, про що вам хочеться транслювати. І це не обов'язково про вашу експертність. Це може бути, ви можете бути, я не знаю, юристом, любити гарно одягатись, і у вас може бути в блозі рубрика, як ви обираєте собі там аутфіти. Це, лише приклад, це може бути що завгодно, і дуже важливо ці рубрики, і взагалі це все у собі знайти і навчитись транслювати на вашу аудиторію. Наступна, друга моя порада для того, щоб успішно вести блог зараз, це просування. Всі завжди говорять про важливість просування, але чомусь більшість досі цього не чує і сподівається, що в якийсь чудовий ранок ви прокинетесь, у вас буде дуже багато підписників. Ні, це так не працює, потрібно вкладатись у свій розвиток, у свій контент і дуже часто вкладатись грошима. Я досі дуже за те, що органічне безкоштовне просування – це круто, але завжди стабільніше вкласти свої гроші в рекламу. На моїй практиці, якщо людина працює, вкладає гроші в рекламу, вона завжди витягує з блогу набагато більше. Умовно, якщо ви вкладете 1000 там за рік в таргет, ви заробите 4000. Да, і більше, більше, більше. Це завжди так працює. Тому, якщо ви хочете заробляти, якщо ви хочете розвиватись, набирати аудиторію, будьте готові у це вкладатись грошима. Дуже багато, насправді, є крутих експертів, просто блогерів, да, людей, які створюють крутий контент, але вони не просуються. Вони можуть надавати класні послуги, взагалі все може бути супер класно, але через те, що їх не бачать люди, і люди не знають про те, що вони класні, вони десь не дозаробляють і десь недоотримують свою аудиторію. Тому, будь ласка, просувайтесь, вкладайтесь в це ресурсом, часом, грошима, і це буде, напевно, найкраще рішення, яке ви зможете прийняти. Як я вже сказала, дуже важливо бути собою і ще й вміти цього справжнього себе правильно просувати, щоб люди бачили цінність роботи з вами, щоб вони підписувались і у вас щось, що ви продаєте, купували. І це насправді така головна ідея мого навчання. Я в описі під цим відео залишаю анкету. У мене є велике навчання, яке триває 3 місяці, воно називається «Запускай своє». Там я комплексно навчаю просуванню через соцмережі. З самого нуля, тобто як працюють соцмережі, що там можна продавати, що підійде саме вам, і до моменту самого запуску або самих продажів. Це дуже велике таке насичене навчання, дійсно фундаментальне. Я маю вже дуже багато класних кейсів студентів, які закінчили це навчання.
Тож, якщо ви хочете також себе просувати, запускати свої проекти, заповнюйте анкету, я вам обов'язково напишу. І третій пункт, який ми з вами будемо розбирати в цьому відео, це регулярність. Насправді можна бути собою один день на тиждень в блозі. Можна запускати рекламу на 2 дні один раз на місяць. Це все не буде працювати, хоча ви ж наче і є собою, і десь там вмикаєте рекламу, але успіх потребує регулярності. Тобто постійно це робити, постійно вкладатись у блог, у створення контенту, постійно просуватись, аналізувати, що у вас працює, а що ні. Тому що третій пункт, якраз оця регулярність, вона прям дуже-дуже важлива, тому що лише завдяки тому, що ви робите це постійно, ви вдосконалюєтесь, ваш контент стає кращим, ваші сторі стають цікавішими, рілси все більше потрапляють в рекомендації. Бо оцей процес, його не можна, оцей навіть шлях, його не можна виключити. По ньому потрібно робити, йти цілеспрямовано і постійно. І тоді буде результат. Якщо підсумувати, дійсно, от 2024 ще не закінчився, в нас ще є час. І якщо ви хочете в цьому році вже зробити прорив через свої соцмережі, вам достатньо цих трьох правил: бути собою, просувати себе і робити це регулярно. Може, ще навіть я б додала робити це правильно, робити це стратегічно, щоб не просто робити для того, щоб робити, а щоб робити і отримати результат. Я вам дуже вдячна за перегляд мого відео. Напишіть обов'язково свої думки в коментарях, а також читайте опис під цим відео. Там я залишаю посилання на свої продукти, на свої соцмережі, на безкоштовну лекцію. Тому обов'язково переходьте, підписуйтесь і ставте пальчик вверх, не забувайте, і підписуйтесь на мій YouTube канал. Я вам бажаю удачі і до зустрічі!